Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов повідомив, що після невдачі захопити усю Україну в Кремлі виношують план Б, пропозицію до якого готуватиме проросійський політик і кум президента країни-агресії Володимира Путіна Віктор Медведчук. Пряма мова Данілова. У Росії зараз стоїть завдання зробити так званий корейський варіант. Вони уже в Кремлі зрозуміли, що повністю захопити нашу країну вони не зможуть. І вони зараз будуть робити план Б, коли будуть робити так звану другу Україну. Данілов повідомив, що план запропонував сам Медведчук. Цей божевільний план переніс туди Медведчук. Він вважає, що він фахова людина по Україні, але він таким не є. Він просто зрадник, пояснив Данілов. За його словами, разом із проросійськими так званими експертами із забороненої ОПЗЖ Медведчук буде давати пропозиції про створення двох країн. Мета ж Росії, на думку Данілова, найближчим часом зробити усе, щоб повністю окупувати Донецьку та Луганську області разом із сухопутним коридором до Криму, а тоді реалізувати цю ідею розподілу України. Він додав, що ідеєю двох країн займаються також люди, які готували Будапештський меморандум 1994 року. Вони їх підняли, струсили із них труху. Люди Януковича займаються цим питанням теж. Саме ті, хто за кулісами і смикає за нитки, підкреслив Данілов. Раніше у січні виконавчий екс-президент Європейської комісії Франс Тіммерманс висловив думку, що президент Росії Путін перебуває у тому ж становищі, що й нацистський диктатор Адольф Гітлер в 1943 році, коли він уже програв війну, але вона ще далека від завершення. А 13 лютого генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Путін замість готовності до миру в Україні розпочинає нові наступальні дії.